Так, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні, можна сказати, особисто для мене день добрий. Чому добрий? Тому що ай, була сьогодні така цвітомузика, але вже на вечір у нас появилося три фази. І зараз зловлю момент. Є в мене 45 хвилин. Кум був у мене, я не знаю, позавчора ще, мабуть, загрузив у міксер свинячий комбікорм по цій рецептурі. Хто не дивився попередню рецептурку, ми трошки змінили. От пшениця 20, кукуруза 40, ячмінь 14, соєва макуха 13, соняшникова 5, горох 5, ВМД 2,5, трикальцій 0,5. Так що, друзі, по бирику зараз це все діло балакаю, будемо зараз запускати наш гранулятор. Трошечки треба загранулювати, що там у нас вийде по часу, о, тому що запаси закінчуються. Ну, виходить у нас у день, грубо говоря, там три мішки гровера і трошечки там старта, і трошки прегне. Ну, але також є друзі знайомі. Ну, ось у мене на вечір відеречка вже набрані. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І отакі маленькі. Це жовтенький стартовий, це предстартовий. Також ми сьогодні, що ми зробили? Ми купили сьогодні млинок. Отакий. Давно у мене такий вже був. І вирішив я все-таки купити на 220, 2850 оборотів за хвилину, 2,5 кВт. Ну, такий млинок, мій 2,5 чи мій 5,5 кВт. Я думав, що 7,5 щось, а він у мене 5,5 кВт.
Сігма генератор потягне. Ну, на всякий випадок. Все-таки рішив я купити. У мене такий був. Забрав у мене кумчик його, Руслан. Ну, але привіз Роман, 4,5 тисячі гривень віддав. Хай буде. Так що, друзі, брав не через інтернет, брав, хлопці у нас торгують, позвонив, привезли. Так що, друзі, чому привезли, щоб було? Тому що за 2 дня у нас було, які за 2 дня? За 4 дня то взагалі світло не було. Тоді там появилися у мене три фази. То ті дві фази є, то там ну, фаза є на одній дуже мало. І отако переноскою тикався. О, ну, але одвоювали, і на даний момент є світло. Хочеться зловити момент і бігенько зараз загранулювати те, ну, хоч якусь частинку комбікорму приготувати для наших поросюк, щоб воно вже було. А чому купили ДКУшку? Я казав вже, вертаємося назад. Ну, але нас не подолати, ми вже, так сказати, привикли до всяких сюрпризів. І ну, ще води в мене немає, зараз побіжу бігом водички візьму. О, тому що буду зволожувати в ручному режимі. Чому? Тому що ось виключать світло, щоб не було вологи у самому міксері. Ну що, друзяки, приніс водички, зараз бігенько запускаємо грануляторишку, поки є можливість. Так, що в нас? Прийшли нам нові ролики і матриця. Ну, як будемо притирати, покажу. Дякую директору Техномашстрою. Заказав я Жені, прийшла мені матриця на нову почту. Я за Жені написав, кажу, скиньте мені номер рахунка. Сказав директор подарувати. Так що дякую директору Техномашстрою за подарунок. Звісно, не дуже хорошо, ну, але подарки завжди це приємно. Ну, але це не є правильно. Ну, але мені приємно. Раз уже так, то вже хай буде такий подарунок, притремо. От, і будемо працювати. Так що Техномашстрой зробив мені подарунок, подарував мені матрицю і ролики. Я замовив, мені прислали, я заплатив тільки за доставку. Так що світ не без добрих людей. Директора, кажись, Коваль Олександр фамілія, якщо мені пам'ять не зміняє, я просто з ним ну, колись давним-давно, наверное, років 10 назад спілкувався. Ще тільки, ну, я починав працювати. Так що, друзі, запускаємо. Капнув пару капель води на самі ролики, для того, щоб прокрутилося. Не треба там олію там капати, просто водичка. І зараз ганяємо, нагріваємо матрицю і поїхали. Трошки давненько вже не працювали. Вже думав і не будемо працювати. Саша завтра приїде, будемо метикувати, як зробити привод від мотоблока або від трактора.
Працюємо в ручному режимі. Мені подобається, коли мені люди з Німеччини пишуть. Надо зробити те, надо зробити те. Надо зробити, щоб можна було робити. А на даний момент зараз трошки, звісно, печалька, ну нічого. А то до хорошого швидко привикаєш там. Змішувач, лінія подачі, та воно скоро молотком будемо зерно бити. Дякуючи кацапні. Ну нічого, все буде добре. Так що, друзі, якось так. Поработаємо трошечки. О. В ручному режимі зволожуємо. Так, запускаємо наш охладитель. І отак, раз. Зато не замерзну. Треба побігати. Якраз Надюшка поїхала в музичну школу. Блін, треба буде забирати. Цей період попрацюю.
Я ж кажу, там мандіть некоторі там їм не мішки ворочать. Насип, залий, копай. Зараз бах, світ потух і все. О, треба буде вибивати. Так три бункера забрав, деньки почистив і усьо. О, і не треба буде, а так замішиш, зволожиш, троє суток у нас простояло в бункері і все нормально. Так що, друзі, процес іде. Кому відрані рукавиці, хай він їх сам носить. О, надіну свої. У мене такі самі, тільки ціліші. А то вхопив кумові, а вони дирка на дирці. Зерно у нас пшениця, ячмінь не мелена. Мелена тільки кукурудза, соя і соняшник. Тут якусь соточкою закатаємо. На якийсь деньок і буде. Потім приїдемо, попораємося. І все буде Україна. Ми вже шукаємо виходи, вже зробимо приставку. Або, по крайній мірі, хоча б соберемо запчастини, поворотний редуктор. Зваримо під приставку таку через тракторець. О, щоб у нас вона була. На всякий випадок. Подзвонив до кума, думав вдома, щось не бере трубку, може спить після ночної. Так що, друзі, отак відбувається процес приготування комбікорма у воєнний час. Гранулятор шепче, гранулка летить, а все чинчинарем.
Зерно ось видно, пшениця, ячмінь не мелений, але рівномірно воно перемішане, але коли вручну зволожуєш, такі є, ну, каканики. О, але все нормально. Так що такий у нас получився комбікормчик. О, на даний момент роблю тільки для себе. Задавали там мені питання, чи можна ще загранулювати. І там Оксана мені писала Коваленко, кролям. Кажу, зараз не можу, тому що, ну, з світлом проблеми. Трохи сопляки. Ще, друзі, одна така прикольна новина у мене є. Ну як прикольна? Прикольна для мене. Генератор мій електрогенератор. Станція електро. Я на бензині користувався, але вона електрогазова з заводу. Тобто я купував такий. Але якось воно було не до цього. І сьогодні за 3 секунди я перейшов на газ, підсоєдинив балон, робить чітко, заводиться чітко. Дякуючи Роману, цей, що мені привіз ДКУ, він мені ще перед цим провів, так сказати, інструктаж. І все. Все працює. Все-таки сьогодні газ по 27, там плюс знижка, він получився у мене 26. О, а бензин 50 гривень. Не знаю, який буде розход. Ну, якось так. По крайней мере, можна буде чередувати. Бензику купили, газ заправили. Так що, друзі, мішечок вже почти є.
ГКМчик працює, дякуючи расовцям, верніше ДТЕКовцям, що дали можливість нам, нашим свинкам, зараз зробити трошки їсти. У нас є ще 2, 6 мішечків, і там у мене НЗ є по 25 кг фасовка, але ми оставили її для себе. Так що, друзі, якось так. Їдемо далі. А, що це таке? Саймон? Саймон! Питали, як воюємо з мишами. Мовчки. Не даємо застоюватися зерну зараз. Воно постійно в обороті. Миші є, ну, 6 котів і подушечку яди, крисину смерть ми кидаємо під піддони. Під піддони. О, прогрівся, сипе краще. Ну, це вже 40 кілограм. Ну і тут у нас вже десяточка, вже полтинничок ми загранулірували. У міксері у нас 300. О, пішов, пішов, сипе добре. Все, вже прогрівся. О, так. Лупаше. Так що, друзі, на цьому буду зараз завершувати відео. Котик воно на дежурстві. Так. Хотів би ще сказати кацапам, які казали, можеш вибросити свої автоклави, електричества у вас не буде. Можете викинути свої мозги, вони вам вже реально не потрібні, за вас вже все рішають і все думають. А автоклав там нормально написано, що він електрогазовий, тобто універсальний. А ще можна не тільки на газу, і можна на дровах. А ми, українці, сильний народ, і ми ніколи, ніколи не здамо позицію, що б там не було. Ми працюємо, воюємо і все буде Україна. Так що, друзі, підсипаю.
Так що, друзяки, буду на цьому завершувати відосик. Я буду працювати далі. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. Все буде Україна. Разом до перемоги. Всім пока-пока. І немає різниці, чим годувати. Чи гранулою, чи сипучкою. Ну, кожному своє. Усім пока-пока.